Підтверджуючий документ.
Її відбуття.
То ж вам сказали, що.
Вам ж сказали, пишіть офіційне звернення і ви отримаєте всі
Вам сказали.
Цей запит не потребує додаткового вивчення.
відповіді.
Він не потребує додаткового вивчення.
Ну, його треба написати.
Будь ласка, надайте відповідь. Він же написаний, я хочу отримати відповідь.
Де? Де він написаний?
Він же написаний, у вас зареєстрований, переданий, все як має бути.
Ну, то якщо він отриманий, зареєстрований, то ви отримаєте протягом 5 робочих днів.
То де? То я хочу отримати відповідь.
Згідно з вимогами чинного законодавства, закону України про доступ до публічної інформації, ви отримаєте всю інформацію.
Воно не потребує розгляду.
Марина, а ви розумієте значення слів?
Воно не потребує розгляду.
Я сказала, що цей запит не потребує додаткового вивчення. Отже, відповідь можете надати невідкладно та терміново.
Всі запити на інформацію розглядаються у термін 5 робочих днів.
Підводимо підсумки, що особа, яка позиціонує себе з органу місцевого самоврядування, відмовляється надати відповідь. Ну ви перебиваєте мене, кричите. Ви себе з ким позиціонуєте? Ви ж хотіли спілкуватися нормально.
А ви себе з ким позиціонуєте, Світлана?
Я ж вас запитала, я з громадянинкою, громадянинка, розумієте, громадянинка України.
Ви себе з ким позиціонуєте? Ви написали, якщо ви себе позиціонуєте з громадянинкою, ви написали офіційне письмове звернення. Ви ж його написали, ви ж його здали.
Я ж вам кажу, воно не потребує додаткового вивчення.
Ви його здали? Світлана, ви його здали? Я ще раз запитую.
А ви чуєте, що я вам кажу, що не потребує додаткового вивчення?
Ви, будь ласка, вивчіть вимоги чинного законодавства.
І ви вивчіть, ви в першу чергу вивчіть.
Орган місцевого самоврядування працює виключно згідно з вимогами чинного законодавства.
Добре, посвідчення покажіть.
І згідно з вимогами чинного законодавства ви отримаєте відповідь на вказане.
Покажіть посвідчення, відмовляєтесь показати його. Де те посвідчення?
Моє посвідчення ви вже отримували 5 разів.
Де воно? Де? Де, Марина? Нема.
Ми зараз піднімемо всі запити на публічну інформацію, і де в розгорнутому вигляді вам надали моє посвідчення, копії моїх дипломів, копії посадової інструкції.
Я принесу відповідь, яку ви мені надали, і побачите, що ні разу не отримала. Ні разу. То принесіть, покажіть його. Принесіть, покажіть. Принесіть, покажіть.
Ви ж отримали його 5 разів.
Яка проблема? То яка проблема вам його показати?
А чому я маю вам бігати його і показувати?
Бо того, що ви себе позиціонуєте з органом місцевого самоврядування, коли до вас приходять люди і вас вимагають, ви зобов'язані негайно, згідно чинного законодавства, надати посвідчення до повного ознайомлення. І все. І питання вичерпано. Що вам тяжко його показати? Якщо не показуєте, значить це пряма відмова, що у вас його немає.
Ви моє посвідчення вже бачили неодноразово, коли в мене в кабінеті було на третьому поверсі.
Я його не бачила.
Коли... Ну як же ж не бачили, Світлана?
Я ж сказала, що я його не бачила. Не бачила його.
А може зараз
Не бачила.
Бачили, і стіни ви тоді знімали, і відео,
нема?
Не бачила.
А може зараз вас
перегляньте свої відео попереднього
Кажу, не бачила, не
нема?
побачите.
бачила.
Ми не бачили
А може зараз немає?
Марина, я вам зачитаю запит, згідно якого я хочу що отримати.
його так, як і сьогодні не бачила.
Ви запит подали, відповідь ви отримаєте. Ви запит подали в письмовій формі, відповідь отримаєте.
Відповідь не потребує додаткового Він не потребує додаткового вивчення.
Якщо запит передбачає, що ми маємо надати сьогодні відповідь, ми її сьогодні надамо.
Марин, ви не розумієте значення слів?
Але спеціалістам потрібно підготувати відповідь.
Марина, ви не зрозумієте значення слів?
Ні, це ви бачу не розумієте.
Ви не розумієте. Я ж вам кажу, він не потребує додаткового вивчення.
Ні, це ви не розумієте.
Для чого нам чекати?
Я вам ще раз пояснюю. Письмовий запит, отримаєте письмову відповідь.
Добре, зрозуміла, по цьому питанню ви відмовляєтесь надати відповідь.
Ні, ви отримаєте письмову відповідь.
Інше питання. Інше питання. Марина, скажіть, будь ласка, який об'єкт електроенергетики пошкоджений у місті Красилові? Бо тому що хтось, незрозуміло, чи своїми діями, чи бездіяльністю з 1 червня по 26 червня систематично вимикають світло, тобто припиняють людям життєво-природній ресурс. Будь ласка, що ви встановили? Яка у вас є відповідь по цьому питанню?
Це не належить до нашої компетенції.
А як це не належить? А для чого ви тоді тут?
Не належить. Об'єкти енергетики є самостійними юридичними особами.
Ну для чого ви тут, Марина?
А люди належать?
Ви всім говорили, що якісь там графіки, ще щось там.
Світлана, а ви розумієте, де ви взагалі живете, в який період часу?
А ви розумієте, де ви живете?
Ви розумієте, що в країні йде війна?
Я розумію, а ви?
А ви?
Чи ні? Чи ви цього не розумієте?
То вона добре, до іншого питання.
Світло вимикають у всіх, по всій Україні.
До іншого питання. Ви по всій Україні не звертайтеся, ви наведіть лад спочатку в громаді. Я вас питалася, хто в громаді, хто в громаді.
А ми наводимо лад в громаді.
В цього графіка має бути прізвище, ім'я по батькові. Хто?
Звертайтеся в обленерго.
Я до вас звернулася. Я до вас.
Звертайтеся в обленерго, вам графік покажуть.
Ви позиціонуєте себе з виконавчим органом влади.
На сьогоднішній день наш РЕМ підпорядковується Старокостянтинівському РЕМу.
Ну, то скажіть. А ви для чого?
Оце знаєш.
Отам є керівник Заєць, і та туди зверніться, вам все покажуть.
А ви для чого, Марина? Ну, а ви тоді для чого тут займаєтесь?
А він де знаходиться? На нашій території?
Ці об'єкти є самостійними,
Я питаю, на нашій?
Вас людина запитала, вони на нашій території
вони не підпорядковуються.
На нашій території
знаходяться?
І що вони знаходяться на нашій території?
знаходяться. Кому вони належать?
Вони не належать органу місцевого самоврядування.
А кому?
Не належать.
А земля чия?
Ні, ні.
А
Це самостійні юридичні особи публічного права.
щодо закону про місцеве самоврядування, все, що знаходиться на території громади, належить громаді.
Ні.
Ну як це ні?
Покажіть, де є зареєстровано право власності на вказаний об'єкт.
Та в законі України про Що, закони поміняли?
Ні.
Ні, так там зазначено, записано, Марина.
Ні. Ні.
Ну піднімайте закон, якщо ви кажете, що ні. Ну як ні?
Я ж вам ще раз скажу. Є сьогодні право власності на вказаний об'єкт. Підніміть в реєстрі, будь-яка фізична особа може зайти і подивитися.
А коли це вони власність отримали?
А як це так?
Вони ж давно власність отримали, не були вже давно в
Коли це вони? Так, коли?
Енергомережі стали вже у нас
неї власності
Коли? А ви
приватними?
обленерго.
отримали, вам хтось передавав цю енергосистему?
Нам ніхто нічого не передавав.
Мережі.
То як ви могли віддати її?
То як
А хто вам сказав, що ми
А хто у
вони стали приватними?
комусь щось віддавали?
нас питав? Що у нас громадські слухання були?
А хто вам сказав, що ми комусь щось віддавали, якісь об'єкти
Так ви ж тільки
Ну ви кажете,
енергетики?
що сказали.
що вже не наша власність.
Вони й не були нашою власністю.
Як це не були?
Не були ніколи нашою власністю об'єкти енергетики.
Як це народна була власність?
Ну, тоді запитуйте, чого вони в народу забрали народну власність?
Народна власність.
Чого вони
А ви чому
То як це воно
запитуєте?
не сказали?
оказалося в чужих руках, а не в народних?
А чого це воно? Є об'єкти, які управляються всі, є компанії, які
Які об'єкти?
Які?
управляють. Будь ласка, які ж у вас якісь запитання, ідіть задавайте їм запитання.
Які компанії? Ну які компанії?
Ці компанії навіть не в державній власності.
Все, що знаходиться на території громади, належить громаді.
Ні, вивчіть вимоги чинного законодавства.
Ні.
Як це так може бути, Марина, як?
Ні.
Ну як так може бути, якщо воно знаходиться на території громади, воно не є власністю громади?
Ні.
А чиєю є?
Тією власністю, на кого воно зареєстровано в єдиному реєстрі нерухомого майна.
А хто їм дав право, а хто їм дав право забрати дану землю? Хто? Хто розпоряджався тим, що земля продається? Хто?
Там об'єкти їхні, ви чуєте?
Марина Олександрівна, 12 година, ми закриваємо приймальню.
Ну то ви собі закривайте, Марина Олександрівна з нами розмовляє.
Марина Олександрівна.
Надайте відповідь, Марина.
Я вам вже все пояснила.
Ну як ви пояснили? Хто дав право, скажіть, будь ласка, продати той кусок землі чи відчужити ось цим даним особам, як ви сказали?
Я вам уже все пояснила. До чого тут земля?
Ну, бо це є власністю громади.
Мова іде не про землю зараз йде.
Ні, Марина, це про землю.
Мова йде про об'єкт, який розташований на вказаній земельній Об'єкт стоїть на землі.
Правильно, а об'єкт стоїть на землі, яка належить громаді.
Право власності на об'єкт зареєстровано за юридичною особою, яка є
Марина, земля належить
Ми можемо
самостійною, яка
громаді.
отримати цей документ.
самостійна,
Ми можемо отримати цей документ.
Заходьте в реєстр і дивіться, хто особа
Мені не
Ні.
належить.
потрібен реєстр.
Ну.
Я хочу
Документ який має бути, Марина? Формат, ну, наприклад, формат 4А.
Витяг з єдиного
підпис або
Там має бути
реєстру нерухомого
печаткою.
Підпис, правильно, має бути мокра печатка.
Витяг з єдиного реєстру нерухомого майна.
Ну.
Ні.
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 Там чітко вказано, чиє майно розташовано вказано земельні ділянки.
Ні, Марина, ні. Земля є власністю громади. Ви читали декларацію про державний суверенітет?
Ми говоримо зараз про об'єкт, а не про землю.
Ми говоримо про землю, ми про все говоримо.
Ви говорите спочатку, що все є
Об'єкт
Так ви зачіпляєте.
власністю народу, тепер ви кажете, що земля.
знаходиться на території громади.
Ви визначитеся, що, які у вас питання?
Марина, ви зачіпляєте одне, а воно тягне інше, розумієте?
Ви визначите, які у вас питання, ви розумієте?
Все є власністю людей. Так я ж вас питаю, ви не можете визначитися.
Вас що не влаштовує? Вас не влаштовує, що світло відключають.
То я вас питаюся, яка причина?
Та вийдьте в іншу країну, якщо вас це не влаштовує.
Чому я маю їхати в іншу країну?
Усіх виключають по всіх причина москалі. Ще вам яку причину сказати?
Які москалі?
А ті, які розбомбили об'єкти енергетичної
Добре,
Які?
інфраструктури.
добре, які саме об'єкти в нас на території міста Красилова пошкоджені?
Ще вам може місця назвати чи як?
Ну, має бути доказ і юридично підтверджуючий документ.
На камеру.
Якщо є доказ, то так.
Звертайтеся в ту установу, яка володіє цією інформацією, хай вона вам надасть.
Куди?
А в кого на балансі ці об'єкти перебувають? Отуди і звертайтеся.
Марина, чия земля?
А в кого вони на балансі?
ВМ.
В РЕМі на балансі.
Угу.
Ці об'єкти енергетики перебувають на балансі РЕМу. До них зверніться.
А земля чия?
Спитайте, які об'єкти пошкоджені.
Чия земля? Ну, чия земля? Ну, скажіть, чия земля?
Земля комунальна в них в постійному користуванні.
Ну, чия земля? Громади земля чи ні?
Вони платять оренду.
Комунальна земля.
Вони платять оренду.
Ну, звичайно, як і всі.
І газконтора теж.
Ще які питання? Як і всі. Всіх є, кожен набув право користування земельною ділянкою відповідно до вимог земельного законодавства. Все.
Ну, а в мене інформація, що газконтора, ці особи, які знаходяться на території бившої газконтори, не платять податок на землю.
Ну, я не можу вам сказати, напишіть запит, отримайте відповідь.
Яким чином? Не можете?
А чому не можете?
Ну, бо це треба піднімати документи.
Так ви ж ви працюєте де?
Це ж стільки коштів в громаду.
Ну.
Скільки коштів громаду? Всі, хто отримали земельну ділянку і постійне користування, всі сплачують.
Там дуже велика, да, площа землі.
Всі сплачують.
Ми так і не вирішили. Дивіться, вас, ви кажете, акту прийому і передачі землі не було. То яким чином та земля відійшла, як ви кажете, РЕМ?
Земля нікому не відходила.
Ну як не відійшла?
Об'єкти, я сказала, мова йшла про об'єкти. Не перекручуйте, мова йшла про об'єкти.
То чому ви не перевірили? Як? Ну як вона ну як вони можуть використовувати ту землю? Як?
То це земля в постійному користуванні?
В оренді, в постійному користуванні, відповідно до юридичного
То в постійному користуванні?
Де?
статусу юридичної особи, яка там.
Я питаю, в постійному користуванні?
Коротше, Марина, ми зрозуміли, що ви інформацію не володієте, законів України не знаєте і вчити не
Володію, дуже детально володію
Дивіться,
хочете.
інформацією, на відміну від вас.
а
Підводимо підсумки, що особа, яка позиціонує себе з органом місцевого самоврядування, на жодне питання відповіді не надала.
Ви навіть не знаєте, де ви живете, в якій країні, що сьогодні тривають бойові дії. Ви приховуєте Ящука, який сьогодні бойовий кадровий офіцер, і сьогодні
По цьому факту ми повідомимо орган досудового розслідування. Добре, дякую.